З Днем Ангела! З іменинами тебе сьогодні вітаєм, щастя та добра тобі бажаєм. Хай успіхами, добрими вістями, здійсненням надій та сподівань щодня тішить тебе життя. Ясними барвами квітчається щедра доленька твоя. Хай твій ангел не дрімає, а молитви твої чує й оберігає, з тобою мандрує сторінками великої книги, що долею зветься. Хай з мирної небесної блакиті ангел посилає сонячне тепло щомить і дарує щедро радість та любов. Хай будуть усі дні твої веселі та здорові під турботливими крильми покровителя твого. З Днем Ангела!